Всім привіт! Це моє перше відео на цьому каналі, і я трішки нервую, але мені є чим з вами поділитися. От, сьогодні мені буде допомагати мій планшет, тому якщо я буду сюди дивитися, то вибачте мене. <laughs> І так, сьогодні дуже цікава тема, і тема, яка цікавить доволі багатьох людей, це документи на подачу в Корейський університет. Саме університет, це буде не віза, це буде університет. Про візу ми з вами поговоримо в інших відео, бо це окрема тема. Трішки треба мені представитися, я думаю. І так, мене звуть Юля, мені двадцять три роки, я вже рік проживаю в Південній Кореї. Навчаюся, закінчую мовні курси в університеті в Південній Кореї в місті Чонджу. Тому сьогодні мені є що вам розповісти, бо саме я сама робила свої документи, сама шукала свій університет, сама їм писала і все це робила. А мені ніхто не допомагав. Я, коли я поступала в Корейський університет, інформації на українському ютубі про це взагалі не було. Мені доводилось шукати у російськомовних людей, у англомовних людей, тому сьогодні я розповім саме про нашу українську ситуацію, тому далі уважно слухайте, якщо ви збираєтесь поступати в Півні... Південну Корею. Північну? Хочу зауважити, що це саме моя історія, це те, як я це все робила, тому якщо ваша історія трішки відрізняється від моєї, то напишіть, будь ласка, це в коментарі. Дякую. І так, з чого почати? Я почала з пошуку, з ресерчу різних корейських університетів, де я вибирала, який мені підходить по умовах, тобто онлайн, офлайн подачі. Я вам раджу вибирати все ж таки онлайн подачу, тому що якщо ви вибираєте офлайн подачу, то може бути така історія, що вас у вісімдесяти випадках вас візьмуть, але є ті двадцять чи десять, де можуть не прийняти, і університет сам не висилає ваші документи. Тобто треба шукати, хто їх забере і вишле в Україну. Тому що документи ви висилати повинні тільки оригінали, інші документи не підходять. Я почала готуватися до подачі в Корейський університет місяці за три-три з половиною. Десь місяць-півтори я ресерчила інтернет, шукала курси, дивилась ціни, писала в університети і тому подібне. Потім за місяць я почала робити документи. Чому за місяць, розповім зараз трішки пізніше. І так, що ж саме потребує Корейський університет від вас? Саме Корейський університет. І перше, і, напевно, найважливіше, це диплом про закінчення школи одинадцяти класів чи університету, диплом обов'язково з додатком. Ми перше проставляємо на нього апостиль. Я робила апостиль місяць, і це мені вартувало на той момент тисячу вісімдесят гривень, але наразі трішки ціни, я думаю, піднялись, це по-перше. По-друге, можна зробити набагато швидше.
Роблять і за два, і за три дні. Головне, спочатку проставляємо апостиль, потім переводимо документи на англійську або корейську мову. І так, е- друге, що я робила, це була application form. Application form ви можете знайти в, на головних сайтах о, мовних курсів або університету, там все є. Обов'язково робимо фотографію три з половиною на чотири на білому фоні. Вам повинні ще видати цифрові фотографії, ось цю фотографію ми висилаємо. Не знаю, як інші університети, ще раз зауважу, це е, я робила так, у вас може трішки відрізнятися ситуація. І так, і, е, напевно, найскладніший і найстрашніший документ всіх українців і не тільки, це наявність на банківському рахунку більше, ніж десять тисяч доларів. Вот. Спершу хочу сказати, що це трішки такий документ фальш, тобто ви заносите гроші менше, ніж за місяць до подачі, тобто у вас довідка повинна бути за тридцять і менше днів. І хочу зауважити, що подачі в посольство саме, тобто на, на візу вам теж треба буде ця довідка, і якщо вона буде просрочена, то вас її можуть не прийняти. Вот. Кожен університет виставляє свою суму, але е, в основному це десять тисяч доларів. Тобто ви вносите цю суму, робите справку, можете знімати, можете їх забрати. Звідти вас ніхто не буде далі перевіряти, але це сама така найважливіша довідка. Якщо оплачуєте саме ви, то ви повинні подати документи, що ви платите податки, що ви десь працювали, працювали офіційно, подати свій оберт грошей. Мене просили за рік, вас можуть просити за три місяці, за півроку, тобто, що ви платіж... Як це? Платежоспроможна людина, напевно, так? Це найосновніший такий момент. Якщо у вас є спонсор, наприклад, ваш батько, мати, я не знаю, бабусь, дідусь, це повинен бути родич. Я не знаю, як з України подавати, якщо у вас спонсор не родич, не чоловік там і тому подібне. Ми робимо... Я робила скан копії документів свого батька і подавала оберт грошей і те, що він працює офіційно, те, що він сплачує податки, це для Кореї дуже важливо. Це також переводимо, це також робимо на корейській або на англійській мові. Це дуже важлива інформація. Останні такі не дуже важкі, але не менш важливі документи – це study plan і self-introduction. Якщо коротко, study plan – це доволі легкий документ, це просто ваші плани на майбутнє, тобто ким я бачу себе через п'ять років.
От, self-introduction – це ваша автобіографія. Тобто, ким ви були, де ви працювали, що ви робили, які у вас батьки, як вас виховали. Це дуже важливо знати в Кореї. Вони завжди хочуть дізнатися про ваші сім'ї і тому подібне. Зараз скажу, що всі документи я перекладала на англійську мову та робила нотаріальне засвідчення саме перекладу і копії. От. В мене ніхто не забирав документи саме в Кореї, тобто їм повинні були просто оці от бумажки, що воно все переведено, що воно все зроблено. Я робила скан копії і просто відправляла в університет. В мене це було, були прикріплені файлики до application form, тобто я більше нічого не заповняла. Тобто це був один сирий, або не сирий, а мокрий. Що? Це був один в мене такий документ, application form, де я все це писала і куди я завантажувала всі свої документи. Я подала, подавала документи в чотири університети. Всі чотири університети відповіли мені десь е, через неділю чи дві. Всі чотири мене прийняли, але я вибрала один, написала йому листа, що я буду в них вчитися. Вони мені прислали е, платіж, платіжні, платіжні дані, коли, які я повинна була оплатити а, за п'ять днів. І тут починається, напевно, найскладніша історія, бо оплатити з України е, навчання можливо, але якщо ви будете жити в гуртожитку і вам треба оплатити гуртожиток, то тут вже виникають труднощі, бо українські банки оплатити це не можуть. У нас зараз в Україні війна і, ну, не можна оплачувати такі речі. Тобто навчання можна, все інше дуже важко. Я, якщо хочете, запишу е, окреме відео про цю тему, бо насправді це дуже цікаво, як я викрутилась з ситуації. Люди з Європи можуть з легкістю оплатити. От. Ви повинні вислати свої чеки об оплаті, і саме мені буквально через декілька днів прийшло повідомлення, що я зарахована, мені о, прислали документи, які потребує саме посольство Кореї в Україні. Тобто це були документи про зарахування і якісь там ще документи про університет. Я на, на тоді не розбиралася в корейській мові, не знала, що воно взагалі таке є. Що хочу сказати із приємного, що мій університет завжди питав у мене, чи купила я квитки, чи отримала я візу, чи долетіла я. Вони навіть подзвонили мені, коли я тільки приїхала в Чонджу, але я тоді не бе, не ме, ні кукарєку по корейській мові, тому я взагалі не знала, що вони від мене хочуть. Настільки мені соромно зараз це згадувати, але всі ми там були. Коли я приїхала в Чонджу, була спека сорок градусів, мені здається, бо це був серпень, а серпень в Кореї найспекотніший місяць.
В мене була тридцятикілограмова валіза, яку я не могла тащити, бо в мене зламалося колесико чи щось там застрягло, я вже не пам'ятаю. От, я приїхала в гуртожиток, в якому ніц просто немає, там е, не було ні подушок, не було ні ковдри, нічого. Я не розумію корейську мову, на вулиці спека, і я просто не знала, що мені робити, я не знала, куди мені їхати, що мені купувати. Коротше, і мене врятувало Дайсо. Дайсо кут, Дайсо топ. У будь-якому випадку я вас вітаю, ви зараховані в Корейський університет, і моя порада саме для вас, якщо ви збираєтесь на мовні курси в Кореї і хочете, щоб вас взяли з першого разу, будьте дуже прискіпливими до документів, перевіряйте все по сто разів. Краще так, ніж із-за якоїсь дуже дрібної помилки не поступите в університет вашої мрії. Тисячі? Тисячам людям? Тисячом? Тисячі людей? Так. Ще б українську мову вивчити. <clears throat> Ай, сіба. Ай. В будь-якому випадку, якщо у вас залишились якісь запитання, чи ви просто хочете мене підтримати, будь ласка, залишайте коментар під цим відео, ставте лайк, підписуйтесь. Я насправді дуже переживаю, тому що я давно вже винашую цю ідею записувати відео на YouTube, і ось чомусь в мене прийшло це саме натхнення записати це відео, тому я буду дуже щиро рада вашій активності. От. І в наступному відео я вам розповім про візу Д чотири, як на неї подаватися, що це за віза, скільки вона діє і тому подібне. Тому підписуйтесь, залишайтесь і до зустрічі у нових відео. Всім аннян!